Добрий день! Сьогодні розглянемо бездротовий датчик температури та вологості Thermo Alliance, який працює по протоколу ZigBee. Основне призначення датчика – це вимір температури та вологості приміщення. Основні характеристики датчика: температура виміру від мінус 10 градусів до плюс 55 градусів, вимір вологості від 0 до 99%. Датчик безперервно вимірює та передає інформацію по температурі та вологості повітря. На основі переданих даних користувач може створювати індивідуальні сценарії підключення обладнання в мобільному додатку, увімкнення витяжки, кондиціонера, опалювального котла тощо. Робота по протоколу ZigBee означає, що вам знадобиться додатковий пристрій – це інтернет-концентратор ZigBee. Але це також означає, що ваша система буде працювати автономно, тобто без інтернету. Комплект датчика температури та вологості містить датчик, підставку для встановлення датчика, двосторонній скотч, комплект батарей. Для підключення пристрою до смартфону необхідно зробити наступне. Заходимо в додаток Tuya, розділ Hub, натискаємо «Додати пристрій». Далі на нашому датчику зажимаємо та тримаємо кнопку у верхній частині датчика. Коли заблимає значок мережі, натискаємо Далі. Пристрій підключено.